Доброго вам часу доби. Продовжуємо з того ж місця, де закінчили в тій серії. Набрали ми, значить, цих людоїдів на плечі, побігли в дальні далі і по дорозі стукаємо банди. А що робить? Ну, життя в біль. Треба битися, треба битися, щоб стати сильнішим. Якщо ви думаєте, що ця серійка буде така ж насичена, як і та, ну, ви трохи помиляєтесь, бо ми почнемо строїтися, але так як ви любите, я вам трошки дам.
Давай мясо! Давай мясо!
М'яса хватить і в цій серії, а ви, ну, не забувайте трошки там лайкать, підписуватися і таке. Так як ми вже дуже відомий гроза цих живоглотів, то ми не можемо їх пропустити. І що для нас 4 живоглоти? Я подумав, бригада на бригаду, слабші відпадуть зразу, сильніші доб'ють. Ну я не очікував, що до живоглотів зараз прибавиться он та невеличка зграйка людожерів, які щас трохи наведуть шороху у нашій бригаді. Вирубили хопса вже не перший раз. На секунду одлітає опік, але от дивіться, завдяки опіку ми чисто вивеземо цей бій. Якби не цей старенький робот, нам би було, як кажуть, не переливки. Далі ми з живоглоту зразу виймаємо шкурки і м'ясо, щоб вони якось по чистої случайності не встали і не стали нас добивати. Прям не до полуобморока, а до смерті. І мочим всіх, на чому світ стоїть. Якщо ви думаєте, що на цьому бій закінчився, ні, до нас підключило ще 3 живоглотика. І тут я вже задумався, чи брать хлопців на руки і тікать, чи вже не брать тих хлопців і тікать. Рука знов даже дернулась, як ви понімаєте. Подзагрузиться трохи раніше. Але я вірю в нашу елітну бригадку, тому що сам набирав, сам обучав, так що тепер пожинаємо плоди. Знову ж бігом витягуємо шкурки і м'ясо, щоб ті, хто упали, більш не встали.
І вже, як ви бачите, на мікро якомусь управлінні кожному віддільно віддаємо командочки і дивимося, щоб у нього не відлетіло те, що може відлетіти. Хоча, як ви розумієте, одлетить тут і одлетить не в одного. Як уже мені радив один із моїх фоловерів, треба швидше, типу, одривати руки-ноги, ставити протези. Але, ну, ця гра, як ви розумієте, не терпить спешки, цієї скорості всякої. Ні, тут все йде своїм чередом і коли воно треба буде, воно станеться. Повірте мені, бачите, думав уже реально, реально думав загрузитися трохи раніше. Але ні, бачу, що кректим, пихтим, але вивозим. Забито все ще з тої башеньки, яку ми в той серії били. І ось опік в сознанні, який остався. Бігом мотає руку, якою откусили праву руку. Вічно в руки ця проблема в нас з руками. Не знаю, з чим це пов'язано, але так воно і є. Махає, мотає, вірніше, Зазора, якому теж откусили руку. Тобто у нас вже два таких трошки укорочених персонажа, але із непоганими протезами. Далі їм буде трохи легше справлятися, бо їм уже їх не одоб'ють, я надіюсь. А Хопсу повезло, йому нічого не відбили, але я теж думаю, це ненадовго. Опік тільки відділився легким переляком, він і так весь із железних частин, так що думаю, у нього теж все нормально буде. Ні, Опік взагалі молодець, я ні разу не пожалів, що ми його взяли у бригаду. Він дав нам час поставити протези і Зазору, і руці, і подлічитися. Як сказати, охраняв нас, поки ми це все робимо. У нього ще такий взгляд, типа пронизуючий. І через це, мені кажеться, навіть я встану швидше. Гляньте, він просто стоїть над душою і такий: вставай. Вставай, твій час ще не прийшов. Встань і йди. І я встав. Я встав, тому що мені це сказав робот. А тепер, як у нас є удвох уже залізні частини, ми не можемо не послухатися людину із сталі. Може, він цей Тоні Старк, а просто зве себе опіком. Ну, не суть. Далі в такій ситуації я подумав, треба забрати того главаря і строїть хату, тому що в нас все висить, нам больно, а ми просто ганяємо.
Ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги.
Не знаю, може, за це, звісно, ютубчик і забанить відос, але щось так вспомнилось, бач, ну типа, кругом вороги, тому що куди не ткнися, там людожери, там кричащі. Ви ще зараз левіафанів побачите, я офигел. Такі великі кліщі на лапках. Будівництво, як завжди, починається із сарайчика для інструментів і з вбиральні, щоб було куди скинути наші фекальні маси. Для нас, щоб не мокнуть, я подумав, треба кинути якийсь шалашик. В той шалашик для нашої бригадки кинуть кострик, щоб пожарити м'ясо. Поставити обов'язково колодязь, щоб у нас була чиста вода, щоб запити те м'ясо, яке у нас може подгорити. І кинуть пару грядочок, які я згодом удалю, бо тільки тоді я подивився, що ці грядочки не під те, що в нас є, а під зеленофрукти. Бистренько пережарюємо м'ясо, строїмо нашу вбиральню, вдруг м'ясо нам не піде. І ложимо матрасики, щоб хоч трошки відхилитися. Думаєте, ну типа, оце і все, оце ти називаєш базою? Ні. А чого я це не можу назвати базою? Та тому що далі всю стройку буде творитися таке. Тільки я трошки одвернувся, на мене напали людожери. Тільки я відбився від людожерів і пробую полічитися, на мене нападає ще якась тварюка, яка хоче вкрасти когось із тих, хто лежить на матрасі. Того нам треба бігом строїть цей исследовательский стол, затарювати його книжками і починати исследовання, щоб не остались ми з цим одним сараєм і унітазом, цим уличним сільським, а могли далі розвитися. У це, як вам сказати, дополнення Bloodtech. Начав я ж знаходити оце, бачили, всю гру мішки чорні із трупами. І це дополнення дасть нам переробляти ці мішки у бокальчики з кров'ю. І нарешті її не викидувати і не продавати за 0 катів, а якби ми зможемо пити кров. Тобто тепер з цього моменту ми стаємо поселенням вампірів якихось. Може, не вампірів, може, якихось просто фетишистів. Вон, бачите, одна секунда, і маленький людожер, який просто проснувся, захотів руку унести у дальні далі. Не знаю, що він з нею хотів робити. Чи з'їсти, чи надругатися, чи. Ну, коротше, це вже його справи. Ну, не хотілося б, щоб так зробили. Хопс захотів води, навірно, пішов покачати. Ото ми пробігали руїну якоїсь другої імперії. Це, навірно, імперія, яка була до того, як ми почали свою імперію. Вона зразу й вимерла. Секунду одвів екран від поселення, нас уже виносять на руках. Нас просто тягають. Бачите, опіки, Зазоr, рука вже в полі.
Вічно цю мою красуньку надо ловити і нести додому. На неї цих женихов отбою немає, я вам скажу. Не знаю, з чим це пов'язано. Красою, звісно, вона не блеще, але щось Зазору вона прийшлась по душі. Може, характером, може, своїми бойовими навичками, які вона тут трошки прокачає. Бо як тільки ми зможемо строїть манекени для тренувань, ми їх зразу поставимо і вкачаємо своїх людяшок ще більше, чим вони є. Ви скажете, куди більше? Але завжди є куди стремитися і де качатися тут. У нас тут всі стати качаються до сотні, так що нам ще працювати і працювати, любі мої. І ще ж не будемо забувати про нашого головного ворога, святу націю. Як тільки ми подкинули цей наш уличний туалет, свята нація зразу відправила до нас отряд цих шахідов, шахедов, смертників, щоб з нас зняти шкурки і принести туди, мало того, що глава фракції Шек, та ще, ну, типа, відносини з нами. Бачите? Бачите? Ну, типа, ми навіть не будемо ні про що договарюватися. Нам зразу світло екрана хоче просвітити всі наші темні дирочки. Ну, ми їм не дамо цього зробити. Бо ми серйозні пацики. Ми не відчуваємо болю. Ми ні каплі не відчуваємо болю. Хоча, що я вам брешу, бачите, красне, ми відчуваємо біль. Але ми дійдемо до того, що нас будуть бити, а ми просто будемо, знаєте, як у фільмі, як у Зохані, коли він з терористом мочився. Ми просто будемо так. О.
Я не чувствую боли.
Я не чувствую боли, я уже.
Не-не-не-не, я не чувствую боли.
<laughs> Поняли, да? Коротше, є до чого стремитися. Розкидали ми святу націю. Ну, це самий перший, самий маленький отрядик, тут питань нема. Ви подумаєте, а чого ти построївся в такій сраці? Тобі ж буде важко. Ну, ти не мог подивитися гайди, не мог подивитися відоси, де краще строїться. Щоб ви розуміли, я хотів знайти саму більшу сраку в цій грі. З одної сторони левіафани, які жруть всіх без розбору. Просто, ну, типу, от щось в нього в голові перемкнуло, він побіг жерти. Ми на території людожерів, на більшій. Тобто, я подивився, темний палець, який ми вибили в прошлих серіях, Проти цих територій він просто нервно курить. Ми там, гуляючись, просто вивалили всі села і взяли того м'ясного лорда. А тут ні, тут просто два кроки вліво, два кроки вправо, чотири якихось отряди біжать з різних сторін, тебе луплять. Откуда не возьмись, ми так далеко від ліса. О, ось і ця блоха велика. Левіафанчик там десь людоєдіков топче. Надіюсь, він їх всіх з'їсть. Вон ще двоє. Тобто, откуда не возьмись, вилітають ці голі люди, які кричать просто, ці кричущі бандити. Ось ми людожерчиків цокнули, чи левіафан, ну пофіг, менше їх буде, легше нам буде. Плюс, кожен раз, коли фракція, з якою ми воюємо, буде йти сюди, <laughs> їм теж будуть мішати ці всі групіровки, так само, як і нам. Тобто, до нас вийшла сотня людей, хоч це буде не в цій серії, зараз сотня до нас не пойде, бо це, мабуть, все місто Святої Нації. Ну, допустим, до нас вийшла сотня, поки вони дійшли до мого сарайчика і унітаза, їх осталось 15 чи 20. Тобто це великий плюс. Плюс, як ми вже собиралися, ми ще ж наберемо собі дуже багато скелетів. Обучимо їх на манекенах, які ми скоро построїмо. І поставимо на стіни, на ворота. Да даже на дома на криші ми їх поставимо на арбалети. Ось ой, крикуни пробіглися. Но я зараз не готовий з ними битися, того я просто замкнуся в сараї. Замкнуся в сараї і буду молитися, щоб вони мене не вбили. Скидуємо все, що нам треба буде для іслідувань наших грядок і городів. Хоча я не знаю, чи я буду цим займатися, але по старій пам'яті вже взяв все, крім зеленого фрукта, який би нам пригодився, бо він тут 100% буде рости. Я думаю, ми за рахунок цих трупів, мішків з трупами і крові будемо не умирати з голоду, так сказати. У планах у нас сьогодні, я думаю, вода у нас уже є, місце, де прилягти є. Нам треба кинути якусь скриньку, куди поскидувати лут, щоб ми могли так більш-менш ходити в пусту, щоб могли притягнути ще більше луту. Натягати трохи книжечок, якщо вийде. Не вийде, то й не вийде. Підемо купимо, не підемо, не купимо, пойдемо, найдемо, коротше. Отхилиться, поміняти руці на кращий трохи протез. Протез, бо в неї галіменький, да, я пам'ятаю, поставив.
І провести электричество, тому що вода є, туалет є, де їсти приготовить є, поспати нема, ну, щоб жити уже лакшері, треба вітрячка кидануть. Ну і наладить нашу кров'яну їжу, а то плани ми кинули, треба їх і реалізувати в життя. Висадив мене трошки цей <laughs> большой. Встав, покричав, і ми його откинули на секундочку. Достроюємо ці екстрактори. Треба ж теж перевірити, як вони працюють. Оця пічка, по-моєму, коли в неї ложиш бокальчик з кров'ю, і там треба ще муку. Це буде якийсь кров'яний хліб, ну, якщо чесно, я ще не попробував його спекти, бо в мене нема муки. У мене є пшениця, але переробити її і ростить поки нема де. Переназиваємо, наконец-то, ваш форпост у свободолюбію, бо ми ж любимо свободу. Бачите, треба борошно і кров. А оця фігня здоровенна переробляє мішечки у бокальчики з кров'ю. У чисту кров. Не знаю, як воно працює. Навірно, як у фільмі «Дюна». Бачили, да? Там, типа, ця була живильна волога, а тут у нас буде живильна волога прямо в бокалах. Робимо це закоси під голлівудські шедеври. Наконець ми добрались до цих манекенчиків. Кстати, якщо хтось знає, от я їх зараз всі побудую, але один тренує, я не розумію, що. Він просто іде тренування, а нічого із статів не росте. Якщо хтось ставив ті моди, що у мене є в описанні до відео, може хтось знає, що він тренує. Далі ви побачите, але я просто вбив уйму часу, я кожного персонажа туди закидував, дивився, чи росте щось у нього, от тренування іде. Індикатор тренування йде, а що тренується, Бог його знає. Може це так, знаєте, типу, по приколу, що як для відоса, щоб це создавати видимость тренировки, но я не поняв, я не знаю. Так. Коротше, будуємо перший і тестимо. Тренування атака. По дуже щасливій случайності ми мисливців на людоєдів наймаємо на 8 днів за 12 тисяч. І тепер нас не будуть виносити <laughs> на руках із спальників. Тепер ми собі просто займаємось своїми справами. Наприклад, рука тренує атаку і тренує її На такій немаленькій швидкості. А мисливці он отстрелюють собі з арбалетиків, кульгають нас по території. В общем, охороняють нас як можуть, одробляють свої зароблені кров'ю кати, але на совість. Другий. От бачите, просто тренування. Тренування чого? Я не розумію. От побачите, коли я на нього поставлю когось, він буде просто тренуватися. Бачите, тренування іде зелений індикатор. Тобто кожен раз, коли індикатор проходить, у руки атака виростає на 1. Коли ти тренуєшся на другому манекені, в тебе цей індикатор просто, ну, з дуже великою швидкістю пролітає, але в тебе не тренується нічого. Я не знаю, з чим це пов'язано, і що він тренує, і чи це якась, ну, типу, чи баг, чи просто прикол. Ну, дуже цікаво. Так. В руки вже не так швидко йде атака. Надо буде її колись перекинути на щось інше. Але не зараз. Так. Зазорчик теж подумав, що треба потрошку щось шатануть і хопс. А опік хай тренує голову. Він робот, він умний. Бачите, поставив на манекен тренування, не росте нічого. Хоч індикатор тренування йде дуже швидко. Тобто, якби я щось із цього всього тренував, полоска б пробігала б це зелена, ну, і я б побачив, що. Але перепроходив це і не один раз. Це один раз вам на відос, а сам, не знаю, уйму разів дивився, не виросло нічого. Бачите, з якою швидкістю йде? Тобто, не побачити його було б неможливо. Що тренує цей манекен? Я не знаю. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарі, буду дуже-дуже вдячний. Ще чого я вибрав це місце. Один з людей в коментарях написав мені, що дуже профітно і дуже прекрасно було б, якщо б я пішов лутати гнізда живоглотів. Тут недалечко є гнізда живоглотів, і як тільки я наберу ще скелетів на охорону лагеря, я думаю, ми цим займемося. Так що спасибо за дуже цікавий і корисний коментар. Обов'язково ним скористаюся. А поки що тренування, тренування і тільки тренування. Я ж кажу, тут ніколи не буде слова досить. Тут не будеш ти ніколи самим сильним, завжди знайдеться хтось сильніший тебе. Того я буду качати максимально все, все до сотки. Книжечок нам хватило якраз, щоб перший тір, ну, цього стола закинуть в изучение повністю. Тобто все, що можна було вивчити на першому верстаку, до кінця цієї серії, я думаю, вивчимо.
І закинемо в постройку верстак другого тіра. Але нам треба дойти до великих будівель, того тренування. Нам треба ще кинути якийсь ящичок, щоб скидувати туди лут, як ми вже говорили. І нам треба провести якусь електрику. Ну, я думаю, палить біотопливо у цих печах-генераторах ми не будемо, ми зразу кинемо вітрячка. Боже, так мене вже радує, от понімаєте, ми ці, хоч і елітний отряд голодранців, бігав по цих пустошах від міста до міста, отдихали де могли, просились на ті кроваті, а тепер у нас є свій туалет, свій сарай, свій шалаш з матрасами. Ми тепер даже можемо переробляти людей, ну вірніше, <laughs> пакети чорні, на кров і її поглинать. Лутбокс мене цей зацікавив. Не було його, по-моєму, без модів в оригінальній грі, тому що матеріалів, як ви бачите, для нього треба нічого. Мене це дуже зацікавило. Це, знаєте, жилка зекономить, взяла своє, і того ми його побудуємо. Скидуємо туди те, що він дав в себе скинуть. І треба ще построїть вітрячок і арбалетну шафу. Знаєте, кстати, може я вам підскажу, може ті, хто мене дивляться, вже грали, но коли ти строїш арбалетну шафу, це з самих, наверно, перших версій гри, і вкидаєш в неї щось крадене, виймаєш ти вже з неї, ну, без цього статуса, то есть красний статус украденого, в кого б ти його не вкрав, і то есть, тебе не в одному із міст не штрафануть, не заберуть в тебе цей товар, і ти зможеш перепродавати, наприклад, ти вкрав в цьому місці, прибіг, кинув в арбалетну шафу, виняв з неї, воно вже не крадене, ти можеш продати навіть тому, у кого це вкрав, і воно вже, по суті, буде твоє. Якщо у цих фракцій, наприклад, на броні чи на чомусь були кольори, кольори навіть обнуляються до стандартних. Кидаємо вітрячок під таким цікавим углом і шукаємо арбалетну шафку, щоб її закинути. Ставимо коло нашого нулячого лутбокса, так, щоб люди могли подойти, щоб не штовхались плечима. Будуємо і зразу перевіряю і показую цей лайфхак на практиці. Кидаємо те, що було вкрадене, можемо виняти, і воно вже не вкрадене. Повторюємо це із рукою.
Передропуємо те, що було на ній, те, що було в інвентарі. Скидаємо те, що їй не треба. І далі відправляємо її тренуватися. Тому що тут просто біля шафи стоять? Треба качатися. Треба качатися. Так, а щоб нам поставити другий тір наших і цих ізучень, треба вже хатка трошки побільше. Ставимо її план. Отправляємо самого прекрасного будівельника, бак для води біля колодязя, щоб можна було бочечки, не забивали колодязь, а зразу перекидувати. Будуємо нашу хатинку. І, як завжди, не забуваємо лайк, підписку, якщо ще не підписались і дивитесь просто так. Коментар, якщо можна, і ваші пропозиції. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!